Вітаю в ефірі «Місцеві новини», яким запам'ятався початок цього тижня, понеділок, 28 серпня, у Рівному та області. Дивіться далі у інформаційному блоці. Рівненщина знову втратила героїв. 24 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області загинув Ярослав Гольц, 1994 року народження, з села Сварицевичі Дубровицької громади. Боронив Україну він з 19 травня цього року. А завтра, 29 серпня, попрощаються із військовим у Здовбицькій громаді. На війні обірвалося життя мешканця села Кунин Василя Цвенюка. Вічна слава героям! У Рівному віддали шану двом захисникам, які загинули у боях з російськими окупантами на сході нашої держави. 49-річний солдат Олександр Ренкас та 24-річний молодший сержант Максим Данічкін поповнили лави небесного війська в один день, 23 серпня. На прощанні з героями були наші журналісти.
Подвійна втрата спіткала рівненську громаду на війні. Більше сотні містян зібралися на головному майдані обласного центру, щоб провести в останню дорогу полеглих на фронті земляків. 49-річний солдат Олександр Ренкас та 24-річний молодший сержант Максим Данічкін загинули у боях з російськими окупантами в один день, 23 серпня. Олександр біля села Білогорівка на Донеччині, а Максим отримав мінно-вибухову травму поблизу Новоєгорівки на Луганщині.
Кращі люди і кращі представники народу нашого, вони залишають нас. І ця статистична реальність, з якою ми зараз зустрічаємося, смерть, вона завжди відбивається болем в наших душах. Ми не можемо до цього звикнути.
Олександр Ренкас народився у селі Полиці на Володимиреччині, але закінчував школу, а згодом здобув фах будівельника вже у Рівному. Рідні та друзі пригадують працелюбність чоловіка. Він не боявся роботи, працював на фабриці нетканих матеріалів. Так само не злякався піти захищати країну, коли його мобілізували. Хоча військового досвіду не мав, за плечами була лише строкова служба в армії.
Він був дуже добрий, він був дуже спокійний. Він ще, коли пройшов курс молодого бійця, прислав Мені таку смс-очку, що ми вже пройшли курс молодого бійця. Я йому побажала: бережи себе, Саша, бачите, не вберіг, на жаль.
Удвічі молодший Максим Данічкін майже відразу після завершення навчання, здобувши фах електрогазозварювальника, підписав контракт зі Збройними силами України. За плечами чоловіка була служба в зоні АТО, мав позивний «Град», оскільки був командиром цієї бойової машини. За сумлінне і успішне виконання бойових завдань у березні цього року був нагороджений орденом почесного нагрудного знака «Золотий хрест». Втрата Максима стала болем як для близьких хлопця, так і тих, що знали його родину.
Я знала, що вона має сина, який на війні, вона за нього дуже переживала, дуже весь час дзвонила, молилась, вона вірила, що він з Богом, що він молиться. Весь час вона переживала за хлопців, які за побратимів його молилась.
Рівняни поклали квіти до домовин та схилили голови у скорботі за полеглими земляками. Поховали Олександра Ренкаса та Максима Данічкіна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Перешкоджав медикам, які надавали допомогу його матері. Агресивного родича вгамовували поліцейські. Увечері 26 серпня на спецлінію 103 надійшов виклик від 78-річної рівнянки з інвалідністю, яка скаржилася на біль в грудях і задишку. За вказаною адресою прибула швидка. Медики запідозрили у старенької інфаркт міокарда. Однак надати допомогу їй не могли через агресивного сина, який заважав і чинив опір. Аби його вгамувати, працівники екстренки викликали поліцію. За декілька хвилин правоохоронці прибули на місце та відвели чоловіка в іншу кімнату. Тільки після цього медики змогли надати допомогу. Пенсіонерку госпіталізували із попереднім діагнозом гострий коронарний синдром. Сутичка між сусідами закінчилася для одного лікарнею, для іншого ізолятором тимчасового тримання. Сьогодні близько опівночі патрульні отримали орієнтування на чоловіка, який може бути причетним до ножового поранення рівнянина. Виявили ймовірного зловмисника із порізаними долонями неподалік багатоповерхового будинку, де той мешкає, на вулиці Єдності. Поруч нього був ніж зі слідами крові. Деталі кривавої сутички між сусідами дивіться далі.
Слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції на місці події встановила, що між двома сусідами по будинку на ґрунті особистих неприязних відносин виник конфлікт, під час якого 35-річний чоловік завдав удару ножем 48-річному. Закривавлений рівнянин зумів піднятися у свою квартиру. Рідні викликали швидку та поліцію. Потерпілого із проникаючим ножовим пораненням грудної клітки госпіталізували. Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі розпочали досудове розслідування, у рамках якого встановлюються усі обставини злочину.
Суд зобов'язав привести в належний стан укриття в одній з територіальних громад Дубенщини. Прокурорами встановлено, що сільська рада, яка є власником адміністративного приміщення, не забезпечила приведення захисної споруди, призначеної для укриття 400 осіб, площею 264 квадратні метри, у придатний до використання стан. Тож на сільську раду було подано до суду про визнання протиправною бездіяльність та зобов'язання вжити заходів щодо приведення в належний технічний стан та готовність захисну споруду. Ремонт укриття за рахунок спецфонду. У ГНП розпочали капітальний ремонт цивільної споруди, адже через ґрунтові води проточних робіт, проведених раніше, виявилося недостатньо. З якими саме проблемами зіштовхнулися та як їх усувають, дивіться далі.
Ось так нині виглядає захисне укриття Головного управління поліції в Рівненській області. Навесні минулого року в цивільній споруді провели ремонт, винесли сміття, побілили стіни, замінили електропроводку, вентиляцію, облаштували 4 санвузли. Однак з приходом дощів та зими виявилося, що цього було недостатньо, адже ґрунтові води почали буквально просочуватися через бетонні стіни.
Це одна із тих проблематик, яка виникла в ході даної експлуатації даної будівлі. Це споруди. Це в нас вода, це в нас замикання електромереж внаслідок цього, це мокрі стіни. Ну, в свою чергу видно, що вони там вже починаються пошкоджено вже ще оздоблювані роботи внаслідок вологи.
Аби позбутися цих недоліків на території, під якою пролягає укриття, почали ремонтні роботи, зокрема із гідроізоляції та заміни покрівлі. Також облаштовуються ще два додаткові входи. Вартість цих робіт становить близько 6 мільйонів гривень. Кошти виділені зі спецфонду в рамках проведення мобілізаційної підготовки.
Ми зняли покриття, яке було старе, так як будівля ще 988 року. Ми усовуємо ті недоліки, це укладаємо повтовщуємо шар ґрунту, відповідно сипучі суміші, які необхідно, а також, в свою чергу, робимо гідроізоляцію даного об'єкта. До даного об'єкту укриття будуть дві вхідні групи. Це буде калітка тут, і також є центральні ворота, які вони також будуть відкриті в випадку повітряної тривоги.
Споруда забезпечена всім необхідним для перебування в період повітряної тривоги, а взимку тут ще й працюють електробатареї для опалення, які живляться від генератора, що розташований в одному із приміщень та підключений до окремої системи вентиляції.
У нас тут вона обладнана генератором, Електрогенератором. Генератор також новий, був закуплений в минулому році. Система повністю функціонує, він повністю може працювати в автономному режимі цей об'єкт. Тут ми забезпечили об'єкт питною водою.
Також в укритті обладнали окреме приміщення для співробітників, які опрацьовують виклики зі спецлінії 102.
В даному приміщенні у нас працює лінія 102. Це ті співробітники, які приймають виклики і перші реагують на дані події. І з метою ефективності реагування, з метою вчасності реагування. І в випадку повітряної тривоги вони сюди спускаються. Тут обладнані інтернетом, тут Starlink у нас запасний, ми тут повністю це функціональний типу об'єкт, якби, і ну, якби таких недоліків немає.
Протирадіаційне укриття на території ГУНП знаходиться на глибині 4 метри під землею, має площу понад 430 метрів квадратних та може вмістити близько 450 осіб. Побудоване воно 1988 року. Користуватися сховищем можуть як працівники поліції, так і мешканці прилеглих житлових будинків. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Восьмий рік поспіль сотні учасників в останню неділю серпня збираються на театральній площі, аби подолати дистанцію у кілька кілометрів. Так рівняни відзначають День міста та долучаються до благодійності. Чим запам'ятався цьогорічний забіг у вишиванках, дивіться у наступному сюжеті.
Восьмий рік поспіль день народження Рівного містяни відзначають традиційним забігом у вишиванках. Цьогоріч зареєструвалось понад 4 сотні учасників, серед яких діти та іноземці. Кожен обирає дистанцію у 2,5 або 10 кілометрів. Як зазначили організатори Рівне Running Club, забіг благодійний.
Збираємо кошти на Збройні сили, як ми писали в оголошення, але ми хочемо купити автівку. Всіх грошей, яких ми зберемо сьогодні на автівку, не вистачить, але ми, тобто, частину зберемо, частину друзі, наші партнери додадуть. І таким чином ми хочемо купити автівку, яку передамо згодом на схід.
Відпочити, отримати задоволення та задонатити на ЗСУ. З таким настроєм вчергове зареєструвався на забіг у 2,5 кілометри рівнянин Павло Бас.
Я вже взяв собі за таку хорошу традицію завжди брати участь у забігах від Рівне Running Club. І взагалі у всіх забігах, які проходять в нашому місті, стараюся брати участь. А тим більше цей забіг, він на підтримку Збройним силам України, 50% внесків від кожного стартового пакету. Це, думаю, це хороша ідея і зайнятися спортом, пробігтись і подякувати нашим Збройним силам таким собі донатом.
Одним із найстарших учасників цьогорічного забігу був 77-річний Петро Сидорчук. Для нього це вже традиція, адже спорт – частина його життя. Цього разу чоловік обрав дистанцію у 2,5 кілометри, а син – 10.
Бігаю весь час собі для себе. Виступаю по лижеролерах, по лижах, по поліатлону, по бігах.
Так. Це спонукає молодь до заняття фізичною культурою і спортом. Це є пропаганда фізичної культури і спорту. Хай залучаються, бігають.
Особливістю цьогорічного забігу були дитячі дистанції на 100, 200 і 400 метрів, в залежності від віку юних учасників. Для 10-річної Ярослави Панчук це не перша дистанція в забігу у вишиванці.
Я вже бігала. Я ходжу на легку атлетику, і це виходить мені як тренування. Мені 10 років, я займаюся легкою атлетикою півроку.
Усіх учасників, які подолали свої дистанції, нагородили пам'ятними медалями, а п'ятеро перших, які були найшвидшими у своїх категоріях, окремо серед жінок і чоловіків, отримали подарунки. Загалом під час забігу вдалося зібрати 67 тисяч гривень для ЗСУ.
День міста Рівне в обласному краєзнавчому музеї зустріли обіймами. На подвір'ї одного з головних культурних закладів регіону відкрили виставку ярмарок. Рівняни та гості обласного центру мали можливість придбати книги, взяти участь у майстер-класах та спробувати справжній поліський чай. На дійстві побували наші журналісти.
Музейні гостини у зменшеному форматі провели в обласному краєзнавчому музеї у переддень Дня міста Рівне. Тут організували тематичне свято з різноманітними локаціями – від букіністичної до художньої або молодіжної галявини. Назвали цей захід «В обіймах Рівного», щоб об'єднати та зацікавити людей, які народилися або лише нещодавно приїхали до обласного центру, і показати місто в притаманному йому стилі – спокійному, товариському, неквапливому, але з особливим шармом.
Ми вирішили зібрати наших друзів, знайомих, зібрати тих людей, які, на жаль, були вимушені залишити свої міста і переїхати до нас на Рівне. Дехто з них мріє, мабуть, щоб закінчилася війна, Україна вже мала перемогу і вони повернуться додому. Але ж багато є таких, які назавжди залишаться у нашому місті.
На кожній локації відвідувачі могли знайти для себе щось цікаве – від літератури про рідне місто, його вулиці та визначних персон до майстер-класів з крапкарства. А ще усі охочі могли випити справжнього поліського чаю, який подружжя рівнян збирає у лісах Рівненщини та Волині, ферментує і комбінує з цікавими смаками.
Збираємо дикороси, чай, іван-чай в наших рівненських, волинських лісах, подалі від дороги, ну, в чистій місцевості. Ферментуємо його, досить такий тривалий процес і трудомісткий. Ну, але він приємний, розумієте.
Поки основна частина глядачів зібралася біля головної імпровізованої сцени, де співали пісень та танцювали, інші ж могли обійти кожен куточок подвір'я музею. Тут теж були свої активності, до прикладу, природна галявина, яка особливо припала до душі дітям. Тут можна було побачити деяких мешканців Рівненського зоопарку або взяти участь у конкурсах від станції юних натуралістів. Була своя локація і у волонтерів, які плели маскувальні сітки і збирали кошти на ЗСУ. Серед гостей ярмарку були як вимушені переселенці, так і корінні рівняни, які мешкають неподалік музею.
Я проживаю в центрі міста.
І мені дуже подобається. Ми от гуляємо, насолоджуємося повітрям, сьогоднішнім тихим днем. Дай Боже, щоб воно і далі було тихо. І тому завітали на цю виставку.
Організатори дійства сподіваються, що наступного разу зможуть провести більш масштабне свято і планують вийти не лише на подвір'я музею, а й за його межі, щоб якомога більше рівнян та гостей міста дізнавалися про традиції свого краю і людей, які творять його історію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього дня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, буде цікаво. До зустрічі.